Я, щоб у майбутньому ми на території Верховинського району, щоб ви всі до нас приїхали і ми провели таку нараду по поводу будівництва цих ГЕСів. Бо ви розумієте, що ці вибори, що були, вони припинили будівництво цих ГЕСів. Але у майбутньому мені здається, що вони все зроблять для того, щоб все ж таки їх побудувати. Розумієте, всі закони, котрі робляться на території України, всі роблять під себе. Все зроблено під себе. І я думаю, що в майбутньому нам дуже трудно буде. І екологія, вона як і по поводу навіть риби, по поводу річок. Я особисто живу у Верховині, ну, 5 років прожив за кордоном, але маю зараз можливість приїхати на Україну. І мені дуже неприємно, коли наша міліція свій УАЗик миє у нас, приїжджає і миє у нас ще річці. То про що ми говоримо? Дякую.
Дуже дякую.